Що мали бути їхнім небесним покровителем. Доволі часто ці святі зображувалися на планах укріплень в окремо оформлених картушах. При цьому варто відзначити і той факт, що паралельно існувала практика найменування укріплень тими назвами, звідки прибули переселенці на нові землі. На Кіровоградщині це Миргородська та Цибулівська фортеці, що дали початок сучасному районному центру Новомиргород та селу Цибулеве у Знам'янському районі. Третє. Будівництво фортеці Святої Єлисавети не знищило, не стерло виділених деякими дослідниками козацьких поселень Ковалівки, Кущівки, Завадівки та Лелеківки. Як доказ, офіційне існування вище названих топонімів на сучасній карті міста. Ці поселення поступово були включені в орбіту міста, яке постійно зростало у 19-20 столітті. Подібні тенденції характерні для всіх великих українських міст. Четверте. З часом фортеці Святої Єлисавети судилося стати адміністративним центром Єлисаветградської провінції, що була сформована у 1764 році в складі першої Новоросійської губернії. Прохання не ототожнювати з Новоросією. Саме 1764 року ми вперше зустрічаємо в документі топонім Єлисаветградська в значенні провінція, але без міста Єлисаветград, як її центру. Офіційним центром провінції визначалася фортеця Святої Єлисавети. Це ж підтверджується подорожніми записками німецького вченого Йоганна Антона Гільденштета, який з притаманною німцям педантичністю зафіксував усі назви населених пунктів, які він відвідав. П'яте. Назва Єлисаветград вперше фіксується близько 1775 року. На наше переконання, поява цього топоніму значною мірою обумовлена європейською картографічною традицією 50-70-х років XVIII століття. Для прикладу, на картах академіка Анвіля 1760 року та Йогана Готліба Фаціуса 1769 року фортеця Святої Єлизавети позначена як Елізабетгород за Анвілем та Елізабетбург за Фаціусом. У цей же час на всіх російських картах, які доступні в Інституті картографії і в картографічній збірні бібліотеки Вернадського, укріплення Святої Єлисавети позначено як фортеця Святої Єлисавети. За умов відсутності указу про найменування нашого міста Єлисаветградом напрошується висновок, що назва Єлисаветград, що закріпилася за містом з 1784 року, сформувалася сама собою, на відміну від присвоєних імператорськими указами назв Катеринославу, Миколаєву, Херсону, Одесі, Сімферополю та Севастополю. Шосте. Єлисаветград, як і Кіровоград, місто Єлисаветград, як і Кіровоград, було, є і буде українським містом. Про саме його українську суть у 19-му, на початку 20 столітті свідчить діяльність Єлисаветградської громади у рамках громадівського руху, поява першого професійного українського театру, Численна кількість громадських і політичних діячів періоду українського відродження, серед яких Євген Чикаленко, брати Шульгіни, Панас Михалевич, Володимир Ястребов, Євген Маланюк та перший голова Генерального секретаріату Володимир Винниченко. Сьоме. Єлисаветград відомий у всьому світі через творчу інтелігенцію та науковців, які народилися в Єлисаветграді, працювали в місті або отримали освіту в єлисаветградських навчальних закладах. Можемо назвати всесвітньо відомі імена Євгена Мухіна, братів Тобілевичів, Марка Кропивницького, Генріха Нейгауза, Івана Похитонова, Арсенія Тарковського, Володимира Винниченка, Ігоря Тама та Еріха Ван Гемака.
Время! Время!
Це знакові для нашого міста постаті, за творчістю і винаходами яких знали і знають Єлисаветград і Єлисаветградщину. Восьме. Наведені приклади вказують на багату, самобутню і, саме головне, глибоку історію нашого міста. Нова неісторична назва обнулить історію міста, переведе його в розряд невідомих населених пунктів, що ми вже проходили в 20-30-х роках минулого століття. Дев'яте. Не варто порушувати вітчизняне законодавство. Маємо на увазі Закон України про графічні назви 2005 року та пакет декомунізаційних законів, які не передбачають вигадування нових та новітніх назв для старих населених пунктів у випадку порушення питання про перейменування. Десяте. Ні європейська, ні тим паче російські карти середини другої половини XVIII століття не фіксують фортеці Інгулгород на місці або в околицях сучасного Кіровограда, тобто на Інгулі. При цьому варто наголосити, що існує кілька карт, на яких позначені фортеця Святої Єлисавети і укріплення Інгулгород, але з однією суттєвою різницею. Фортеця Святої Єлисавети на Інгулі, укріплення Інгулгород на Інгульці, що цілком виключає тезу про Інгулгород і похідний від нього топонім Інгульськ як історичну назву нашого міста. Дякую за увагу.
Дякую.